Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні мій ранок починається, знов сонце вже чуть не до обіду доїхало. Взагалі я його зустрічаю, коли воно ще за тим будинком. А сьогодні воно вже аж он. Ну, сьогодні свято. Я не спішив на, на двір виходити. Да, всі будьте здорові з святом, зі Спасом. Хтось скаже, що це не, не наше свято. Ну, ну не, не святкуйте, якщо не ваше. А ми будемо святкувати. Бо мені там були казали, що у нас в Україні не тоді. Ну, у вас не тоді, а у нас тоді, та і все. Не, не треба нам розказувати. <clears throat> Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Зараз є у мене такі плани. Якщо не буде жарити, пізніше під'їду. Під'їду я на ту гору, а потім ще за гору. Мені треба там дещо подивитися і на поле, і на, і на поле, і на гай. А зараз я підійду. Зараз я підійду в усадьбу, дзвонив Віталик, десь там купив якісь болти. Та й треба сказати Колі. Так, мав йти в усадьбу, поки власть міняється. Їхати треба терміново на село. А потім, потім приїдемо, сходимо в усадьбу. Але я перезвонив, сказав, там Віталик сказав, що болти є. Так, ладно, все, заводимося і їдемо на село. Так, їдемо. Їдемо, їдемо на село. Треба. Ну, дорогу не будемо знімати. Все. Справився я зі своїми справами. Скільки це вже часов? дванадцять сорок п'ять. Ух ти, а врано виїхав. Ну що ж, прибули.
Півдня пройшло вже, так би мовити, сказати, коту під хвіст. В тому плані, що не знімав нічого. Там, де я був, там знімати, ну, не те, щоб заборонено, ну, не рекомендовано, скажімо так, не рекомендовано було. Та я нічого не знімав. А дорогу знімати, кому вона нужна, та дорога? Ну, вона дорога як дорога, якби там десь хтось ремонтував її якась бригада, о, ми б вже показали б. А так ніхто нічого не ремонтує. Та й не було що знімати. О, йдемо ми в усадьбу. Тут уже теж, мабуть, нічого нема що знімати. В усадьбі. Віталик на полі. Це я точно знаю. Він дзвонив. Рано до мене телефонував. Коля десь там має бути. Олег, Коля. Ну, це у мене трошки часу є для зйомок. Бо далі знов іду в таке місце, де знімати не рекомендовано. Та й так. Зараз ми перевіримо, що там. Що там де твориться. Добрий
Добрий.
ранок. Який ранок?
Ви майже вчасно.
Я прийшов, то це для мене ранок. Там все в порядку. Йдемо ми на, на бригаду. На бригаду сходимо. Пізно я приїхав, ну нічого. Рано мене зустріла тепло, привітно. Тепло і привітно. Дядя Вітя порозкривав свої капоти. А це значить, це значить, що він десь тут є. Раз повідкривався, порозкривав, то він десь тут є. Не є. Не є.
Десь не є. Кудись побіг. Кудись побіг. Так, тут все понятно. А де? Ага. Ага, це вони роблять роблять ліву сторону <clears throat> комбайни. Значить, значить, йдемо до правої. Я показував раніше, вони праву сторону цього комбайна задню переробили ось на Камазовського шкворня, не на Камазовського, на Мазовського шкворня. На... В общем, зробили ось так. Він має такий наклон. Ну, лопав постійно. О, а цю, а до цієї не дійшов ще ход був. Це вже дійшов і до цієї ход. Будуть переробляти. Вони тут щось точили, там, не знаю. Там десь є ролик, я знімав, як вони його переробляли. О, ось таку зробили. А вже взялися за ліву сторону. <clears throat> Ну, сьогодні вони вже точно не будуть нічого робити. Це я в чортів голос приїхав. О. Сьогодні в них друга. О. Там на тому комбайні такий тоненький був. А тут, пожалуйста, який грубелецький. На комбайні він у них два чи три. Два точно. Може і три, я вже не пам'ятаю. Лопнув. Ну, це вже на цьому відробив, вже нічого не лопає. <clears throat> Все добре. Зроблять ще й цю. Ну що ж, хай роблять. Хай роблять, щось Коля там кує, товче. Зараз підемо побачимо. <clears throat> Коля зайнявся плугом. Да? Ну да. Коля зайнявся плугом. Ну а як же?
Ремсінтез. Це що це? Назва плуга чи що? Ремсінтез. Назва, назва ось його. Ось. Пише К п'ять. Так. Єлі я добрався до вас. Півдня в роз'їздах. Доброго вам дня. Взявся за плуга.
А привіз вже ті, та там шайбів на болти є, шайбів нема. На.
А.
Один. Та десь було зубило, то видно, що палець забрав. На. А, ну є.
Та ні, да, забрав. <clears throat>
О, я ним хуй перерубаю.
Тобі є дж
А туди не хватає цього.
наточити.
Ага. Та да, це.
Ну та й це, лише зараз їх уже нікого нема. В них взяти, в них здоровенні переноски. Та й там біля тих вісів там є розетка. Звідти кинути.
Ну, що там є, це і не хватить. А вони де?
Ну, вони вже настроєні на... Немає як розмахнутися.
Не, ручка гаряча. О, ну хуйня. А з чого вона, блядь, ті пішли, а ця, блядь, ніхуя не хоче.
Немає як ударити.
Ну, так не сяк. Що це? Летить згори.
Я ще зібило, блядь, що.
Мав Віталик робити цю кабіну, ну,
Зразу дав.
я думаю, що він її вже робити не буде. <clears throat> Якщо зразу не, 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 не почали робити, то вже все. Поклали ту, і так вона буде і. А якщо десь буде дерева, запінимо, як дядя Вітя Камаза. Піною запінив і все.
Що воно тяжке?
Гаряче. Гаряче. І тут нема де навіть в холодок сховатися.
Нема де.
Скрізь сонце світить. Хоч болти нові маєте?
Де вони є?
Нема? Ну а що ти це будеш ставити назад? Треба вже нові ставити.
Я знайшов три штуки, чотири.
А це три штуки.
Поклав на передній корпус. Леміш.
Диви, а в цьому, коли ж в нього там у цьому складі до хрена їх було?
Такого.
А тому он, да. А ключі в нього, да?
Ні, є.
Позвонити, спитати його.
Ні, ключі є.
Та його спитати, чи щоб даром не шукав. Я знаю, що в нього було багато. Чи це не цих у нього було, вроді тих, але ж вони. Я не знаю. По-моєму, це,
Ну, десять цього отвальні тут той один.
це треба дзвонити до нього, щоб можеш даром шукати.
До кого?
Дядя Вітя появився. Так, а ми ще коло жатки не були. <clears throat> Ми ще не були біля цієї жатки. А що це тут стояло? Дискова борона вже. Вже забрали кудись. Це вони ще раніше забрали. Так, що тут у нас? Угу, угу. А тут роботи не початий край.
Угу. Кажуть, є така, е, є така поговірка, очам страшно, а руки все зроблять. Так само і тут. Все, йдемо до дяді Віті. Кудись подерся на свою КамАЗу. Дядя Вітя, доброго дня вам.
Добрий день.
А ви що там чіпляєте?
Хотів всього пити. Ти бачиш, не виходить.
Красоту якусь чи що?
Ні, штор.
А, за, щоб заслонити свою спальню. Ну да, це треба. Ні, ну кабіна виглядає капітально. Кабіна виглядає капітально. А що тут уже натекло?
Де?
А ось на буфер.
А це фільтр той розбирав, а тепер він тут пускає.
О, як не одно, то друге. Як не одно, то друге. Так. То ви вже й не передіваєтеся.
Ну, я
Вже нема коли.
так, коли.
Нема вже коли передіватися. Ні, резина тут. А скільки, на скільки? На год хватає?
А?
На рік хватає резини?
Ні, на два роки. На два, на три роки.
На два роки. Смотря як їздить.
Ну, я б прицепом їздив прошлий год, я й цей год не їздив. А, і задня ось на КамАЗ.
А, ну да. А. Ну це чим менше по асфальті їздиш, тим.
Ні, це просто по камінцях їздиш, та вона летить по асфальті, вона лучше ходить. А це китайська резина.
<laughs> Ну все китайське.
Китайська. Ні, ні, то не все. А візьми білоцерківську, то геть на місяць лиш хватає, а камінь, де камінчик попав між протектор, так і дирка там.
А, то ще краще, да?
Да, то ще краще.
Ні, ну тут ще нормально, не, не, не нормально, а не то, що нормально, хороша.
Хороше, хороше, я той год.
Тут хороша резина. Хм.
По технічним причинам зйомка поки переривається. Коли включимося, не знаю. А поки мені треба зателефонувати моєму підписнику Саші. Я обіцяв, за перетелефоную і все щось не, не міг ніяк зібратися. То там, то там, то сьо, то то. Все, поки ми зйомку перериваємо, потім включимося, не знаю коли. І знову ми в ефірі. Ну, в ефірі то в ефірі, але знімати там уже нема що сьогодні. Сьогодні вже там немає що нам знімати. Да й вдома немає що знімати. Угу. Якось день пролетів, вроді ні чорта не робив і, і навіть на ролик не можу назнімати. Ну що ж, буває. І таке буває. Поки я збирався сумку купляти для телефона, доця подивилась мій ролик і вже й вислала мені сумку. Зараз десь там заберуть. Ой. <laughs> Галатин. Вже маємо сумку. Тепер на черзі забути сумку десь. Ні, ну я її буду з вечора причіплювати і спати в ній. Точно не забуду. Так, що ми взяли? Ми взяли замок сюди. Завтра вставимо. І сумку доця передала. От так. Я не знаю, як це ще привчити себе до цієї сумки. Пробуємо. Може, будемо носити її.
Ну, ось так. Завтра це ми цим займемося. Поки так, поки так. Де вона там кричить? О, чорна. Чорна саранча налетіла. Виноградники збирають виноград. Це погнали в ту сторону. І до чорта ж їх там є. Зараз перелетять сюди. Так, що ми робимо далі? Що робимо далі? Нічого не робимо далі. <clears throat> Віддихаємо. Завтра доробимо ці двері. Бумаги. Що вони носять ці бумаги? Воно ж по телефоні приходить. На телефон приходить за світло. Рахунок за спожиту електроенергію. Приходить на телефон і з телефона платимо, але ще приносить, приносить цю бумагу. Для чого? Ну, не знаю. Їм видніше. Так, а що ми тут? Що ми тут маємо? Скільки це тут заплатити треба? Це от що? тисяча чотириста вісімдесят шість, кажеться, без очків не бачу. Ну, ну це ж, зато не відключають, да? Правильно? Зараз знову почнуть відключати. Їм треба ще буде підняти, і вони знову почнуть відключати. Так, ну що ж, на сьогодні, мабуть, я вже не буду нічого знімати. Завтра буде день, буде піща. Зробимо ті двері, зробимо ті кобики, поріжемо. Ну, то буде завтра. А сьогодні, а сьогодні традиційно всі бувайте здорові і до побачення. До завтра.